Він дійсно хлопчик? Яке дивне питання, вашої високосте. Він просто такий гарненький, будь-хто подумає, що він дівчинка. Він багато разів таке чув. Як і очікувалось. Кейрон справжній джентльмен. Якби я не знала, що він хлопчик, я би заздрила його красі. У пошуках Камелії. Брате, в мене сьогодні ще є заняття. Ти помилився, Ліусе, учитель Теодор прийде завтра зранку. Але лорд Клод навчить тебе сьогодні стріляти. Ти обіцяв, Клоде, пам'ятаєш? Звісно. Можна запитати в тебе дещо? У мене? Чому ти куштував сніг раніше? Ох, ем... Мені було цікаво. Цікаво? Який він на смак? Тільки диким їжакам буде цікаве щось таке. Іншими словами, Клод обізвав її простачком. Ах. Отже, який він на смак? Розкажи мені, Камеліусе. Ну бо. Це було... Клоде! Лорд Клод травмувався, покличте лікаря. Мілорде! Достатньо. Це всього лише маленький опік, не треба метушитися. Чого ти плачеш? Це ж я отримав опік.
Що ти? О, ні, що я зробила? М- Мені, мені так шкода. Я зробила боляче високородному. Він покарає мене. Або мене будуть катувати. Що буде зі мною, коли про це дізнається міледі Анастасія? Допоможи мені, матуся. Будь ласка, пробачте мені. Це моя провина. На обличчі Клода просто, боже, що не так з цим хлопцем? <laughs> Ми ж то з вами знаємо, що. Дякую, що обираєте українське. Зустрінемося з вами у новому епізоді.